Доброго ранку, шановні батьки, любі мої дітки. Я, як завжди, дуже рада з вами зустрітись. І сьогодні у нас знову заняття з математики. Я хочу, дітки, щоб ви зараз послухали, хочу заняття почати з загадочки. Загадаю загадочку вам, послухайте мене уважненько. Сім братів віком рівні, а іменами різні. Як ви гадаєте, про що йде мова? Так, дітки, це мова йде про 7 днів тижня. І давайте ми зараз з вами їх пригадаємо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. 7 днів тижня. Так, молодці. Послухайте ще одну загадочку. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони. Вовка не наша мати. А в цій загадочці про що йде мова чи про кого? Які герої ви тут здогадалися, про кого йде мова? Так, дітки, правильно, це про казочку «Вовк і семеро козеняток». Звичайно, козенятка йому не відкрили, пам'ятаєте цю казочку. А подумайте уважненько, ви слухали одну загадку і другу. Яке число згадується і в першій загадці, і в другій? Так, правильно, молодці, 7, тому що 7 днів тижня і 7 козеняток. І я вам, мої хороші, пропоную зараз поглянути мені до мене на стіл. Подивіться, будь ласка, у мене тут, давайте порахуємо геометричні фігури. Ну, мабуть, знаєте, як вони називаються? Так, звичайно, трикутнички. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось так прямо як в загадці 7. І позначаємо яким числом 7. Так, добре, мої хороші. Але в мене ще є геометричні фігури, квадратики. Подивіться, вони гарні. І я зроблю будиночки. Я так покладу під кожним трикутничком. І у нас, бачите, ми отримали такі гарні будиночки. О, щось не так. Ану, подивіться, мої хороші, щось тут не так.
Так, правильно, молодці. У мене скільки було трикутничків? 7. А чомусь у мене получився ще зайвий чотирикутник. Давайте ми їх порахуємо, що не так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 у мене квадратиків. І що не вистачає ще? Так, не вистачає, звичайно, дашку, даху. От я поставлю ще один трикутничок. І що ж ми з вами, дітки, отримали? У нас було 7 трикутничків. Я виклала квадратиків на один більше. І стало стільки квадратиків? 8. Дітки, у нас утворилося нове число 8. Тобто, якщо ми до числа додаємо одиничку, це буде наступне число 8. І сьогодні, дітки, ми з вами познайомимося з циферкою, може, ви вже знаєте всі її, з цифрою 8. Тобто, у нас було 8 квадратів, ми доклали, щоб був у нас будиночок і восьмий трикутничок, тобто ми додали один квадрат і один трикутничок і отримали число 8. Подивіться, мої хороші, число 8, ви його вдома пропишете, можете в повітрі зараз пальчиком промалювати, як вісьмірочка пишеться. Молодці, мої хороші, і запам'ятали, що після 7 йде слідуюче число 8, і ми з ним сьогодні познайомилися. Ви його запам'ятали. Тобто слідуюче число після 7 – 8, додати одиничку до любого числа, це буде наступне число. Після 7 йде число 8. Молодці, мої хороші. А зараз ми з вами трішечки пригадаємо числа і циферки. То ми з вами знаємо, що кількість ми з вами позначаємо цифрою. Ось у мене є тарілочка. Подивіться, будь ласка, на ній які геометричні фігури? Так, мої хороші, правильно, квадрати. Давайте ми їх з вами порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Якою циферкою ми позначаємо кількість? 6. Так, правильно, умнічки, ми позначаємо цифрою 6. Ще в мене є одна тарілочка. Давайте порахуємо, стільки тут. Тут також які, дітки, геометричні фігури? Теж квадратики, іншого кольору тільки. Рахуємо, стільки їх. 1, 2, 3, 4. Всього 4. 4 кількість позначаємо циферкою. І ще в мене є квадратики. Ми з вами вже дуже гарно запам'ятаємо, що це геометрична фігура плоскісна квадрат. Давайте, щоб вам було гарненько видно. Рахуємо, мої хороші. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5. І позначаємо циферкою 5. От ми з вами трішечки повторили числа. 7 уже ви побачили, 8 ми вивчили нове число. І ми з вами повторили, що кількість позначається цифрою. Так, мої хороші. От так ми з вами все потихеньку і повторимо. Але сьогодні, дітки, я хочу вас познайомити з новою геометричною фігурою.
Подивіться, будь ласка, і я хочу, щоб ви її порівняли. У мене є ось інші геометричні фігури, ось на двох тарілочках. Подивіться, дітки, будь ласка, і пригадайте, які ми з вами знаємо, які бувають геометричні фігури. Так, правильно, геометричні фігури бувають плоскісні і об'ємні. Ну, ви, мабуть, знаєте, здогадались, але я вам покажу ще, де у нас з вами плоскісні геометричні фігури. Так, вони знаходяться ось на цій тарілочці. Давайте ми їх повторимо. Це овал, квадрат, круг і трикутник. На цій тарілочці у нас об'ємні, правильно, тому що вони мають об'єм: куля, циліндр і куб. А що ж це за геометрична фігура? Ви, звичайно, здогадалися, що вона яка об'ємна, тому що я вам покажу, да, там є об'єм. Об'єм, як ми говоримо, чому вона об'ємна. А скажіть, дітки, будь ласка, а чи вона схожа на якісь із цих фігур? Подивіться уважненько. Так, правильно. Якщо з цією фігурою ви підійшли до люстерка, до дзеркала, і поставили перед люстерком оцю геометричну фігуру, зараз я скажу, як вона називається, ви побачили, що тут лежить яка геометрична фігура? Правильно, трикутник. Вона має з усіх сторін трикутник. Ці трикутники можуть бути або всі одинакові рівні, або протилежні, як в нашій. Ця фігура, дітки, називається піраміда. Піраміда, мої хороші, це об'ємна геометрична фігура, з якою ми з вами сьогодні познайомилися. Це теж об'ємна геометрична фігура, і вона схожа, в основі мають трикутники. Але ще ми з вами вчили, я хочу вам трішечки, мої хороші, нагадати, що так як ми з вами, коли вивчали куб, я вам розказувала, що він має що? Грані і ребра. Називається це ребра, сторони, ребра. І також піраміда має сторони і має ребра. І це називається вершина. Ну, це буде піде до школи і вже буде добре, гарно вивчати. Ось так, мої хороші, ми з вами сьогодні
повторили все, вивчили яку циферку? Правильно, 8, запам'ятали її, повторили інші цифри. Отак трішечки попрацювали з математикою. Я, як завжди, дуже рада була з вами спілкуватися. Якщо дізналася щось нового і корисного, я дуже буду рада. Зараз всім до побачення. Я всім вам бажаю, як завжди, тепла, миру, здоров'я і всього самого найкращого. До побачення, любі друзі!